Коли на ринку з'являються мандарини, у повітрі автоматично вмикається святковий настрій. Проте, чи всі вони однаково ароматні та смачні? Сьогодні ми вирушили на ринок для того, аби дізнатися, які цитруси варті уваги саме цього сезону. Мандарин – один із небагатьох фруктів, що славиться яскравим ароматом завдяки кишенькам з ефірною олією в шкірці. Під час натискання чи очищення мікрокаплі вибухають, наповнюючи повітря насиченим запахом. Початок грудня – це період, коли на прилавках з'являються перші партії різних сортів мандаринів. Тож ходімо подивимося, що сьогодні є на ринку.
Є клементинка, є суцумі, е, є Южна Африка, теж дуже добрі, є Турція. Е, Но для дітей більшинство беруть клементинку. Вона соковита, е, солодка і без кісточок. Є клементинка з кісточкою, але це без кісточок.
Цьогоріч на вінницьких ринках мандаринів чимало, проте серед усього різноманіття є сорт, який став беззаперечним фаворитом покупців.
Сацума, всім, всіми улюблена. Основні вимоги покупців – це перше, щоб була солодка мандарина, друге, щоб була без кісточки, тому що дітки маленькі їдять її, і третє, щоб гарно вона чистилась. Саме ця мандарина турецька цього сорту під, підходить під всі ці, цих три критерії.
До речі, незважаючи на наближення свят та подорожчання деяких продуктів, мандарини можна придбати за цінами минулого року.
Є по сто, є по сто тридцять гривень, є сто п'ятдесят, є сто вісімдесят. От. Ну, сто вісімдесят – це Южна Африка, клементинка, ця солодка.
Продавці на ринку кажуть, щоб обрати мандарини, які вам смакуватимуть, варто їх пробувати. Проте, якщо з якихось причин цього робити не хочеться, є кілька ознак, які допоможуть впізнати спілий цитрус.
Ну, звичайно, це окрас мандарина. Ну, є сорти, от, наприклад, сацума сама по собі не є оранжевим мандарином. Вона сама по собі світла, але якщо є ну, трошки зелені відтінки на шкірки, вона ще трошки недозрівша, буде чуть менш солодка. Якщо навіть маленькі крапінки, це показує, що фрукт може бути всередині зіпсутий. Навіть маленька крапінка може означати, що він зовсім непридатний до їжі.
Покупці вже активно обирають мандарини на вінницьких ринках. Цікаво, які сорти користуються найбільшим попитом серед місцевих жителів.
Кисленькі люблю.
Занадто солодкі не люблю. Обираю так за виглядом зовнішнім мандаринки.
Ну, напевно, клементіна, солодкі. Солодкі люблю. Зазвичай подивилася і мені сподобалося, <laughs> і беру. Іноді дивлюсь на ціну, бо треба іноді зекономити, а іноді як виходить. <laughs>
Клементина, іспанський чи навіть турецький зараз непогані. Я вибираю, як правило, купляю в продавця, якого я знаю.
Без кісточок, да, Санька? Да. Без кісточок. Нам мама зателефонувала, каже, що хоче кілограм мандаринок. І ми вийшли її взяти. А які саме, то ще не знаємо. Будемо, напевно, пробувати, щоб зрозуміти. Напевно, які будуть солодкі, такі візьмемо, да, Сань? Да. Главний дегустатор наш буде.
Смачного вам мандаринового сезону, друзі! Ну а ми продовжуємо мандрувати ринками і шукати найцікавіше для вас. До зустрічі у нових випусках!